Привіт усім! Ви дивитесь канал NSblog, я думаю, що ви знаєте, куди ви заходите. І сьогодні я буду знімати 8 з 10 зйомок своєї вагітності. Да, я знаю, що ви дуже любите, щоб я знімала зачіски, макіяжі і тим більше різні такі цікаві штуки. Проте зараз в мене, знаєте, в пріоритеті саме зйомки. Чому? Тому що моя вагітність скоро завершиться, а я хочу все встигнути, адже мій девіз був 10 зйомок, проте я думаю, що їх все одно буде більше. <laughs> Ось така я ненаситна Анастасія Стадник. Дивіться мене, зовсім скоро ми починаємо зйомочку. Ой, ці вагітні дивні такі. <laughs> Спина болить, ноги зводить, судороги беруть, печія пече. <laughs> Все добре. То все, то тоді, чесно, закінчуємо, бо я вже така втомлена, що це капець. Приховаю свої ніжки, а то знову скажете, що я тут гола фотографуюсь. А може нам виключити цю музику чудово? Зйомочка закінчилась. Я знаю, що ви дуже просите мене робити ніжні фотозйомки, проте я ще на них не доросла, напевно, животиком. Дуже хочу також. І обов'язково вони будуть. Тому я кажу, що буде зйомочок не 10, а буде зйомочок більше. І ніжні також будуть, і червоні губки вже не буду малювати, знаю, що ви це мене так просите. Проте це мій образ, в якому я відчуваю саму себе, навіть під час того, що я плюс 13,5 кілограм. Тому ось така зйомочка в нас вийшла, мені дуже подобається. Сподіваюсь, результат вас порадує. Ви не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на мій канал і заходити в мій інстаграм і контролювати ще всі фоточки і дивитися результат цієї самої зйомочки. Я вас люблю, цілую, ваша Анастасія Стадник та канал NSblog. Дивіться, бачите, бочка разом з бочкою маленькою. І ще в нас пандочка є. І всі ми такі великі та габаритні. Ось такі ми смішні вагітні.